Мама, подивись, як мама переходить річечку водою. Бачиш? Тримайся, тримайся.
А зараз сенсаційний репортаж. П'ятизірковий готель і до пляжу треба добиратися вбрід. І це все <laughs> задоволення коштує майже по штуки баксів на чоловіка. <laughs> І це WASHINGTON SPA RESORT. Чи як?
Aska.
Чи Aska, Aska, да?
Aska WASHINGTON.
Aska WASHINGTON. П'ятизірковий.
Просто я думаю, що там, де столик, не зносить так сильно.
Ваші коментарі про п'ятизірковий готель.
Нічого, нормально, тільки замість моря річка. Це ми жартуємо. То ми собі шукаємо пригод на голову.
Ну це не буде так себе у герлі річки. Вона могла б і сюди перейти, по прямій.